Вітаю вас, друзі, на черговому матчі Кубку. Команда «Сокіл», місто Хмельницький, чи 0. Михайлюк бере гру на себе, капітан команди. Тим часом Михайлюк знову на
Якщо на сковороді набити.
пробуває з дальньої від.
Своєї команди Михайлюк звільняється від опіки, вже по центру можна пробувати.
Філімонов забирає кругленько. Є розна передачка. Дальній удар. А, там внизу. Михайлюк сам буде пробивати. Ні, скидує ліворуч. Перепасувався із суперником, до речі. Михайлюк цього разу за Кушенка і карате.
А тут забиває дальній від. Колодко, подивіться, який сейф в виконанні. На ударній позиції Вікнянський, Вікнянський забиває.